Так, наше тістечко на пиріжочки вже гарненько подошло. Раз на п'ять рік я готую пиріжки. Давайте зробимо це разом. Беру отвар картопляний, тут десь літр водички. Начинка це картопелька і печіночка. Все, все.
Все, все.
Все, все. Дві ложечки дріжджів сюди сухих, ложечки цукру, ще солі трошки, даємо борошно і затягую гарненько.
Все?
Опара вже готова, отак я її затягнула борошном і відправляю в тепленьке місце. Тепер займаємося начинкою. Відправляємо до блендера. Отдельно картопелька і картопелька з печіночкою. А парочка вже в нас готова. О, опара те, що треба. Даємо борошно, вимішуємо тісто наше. Тісточко наше добренько вимішуємо. Мощую масличком і відправляю набухатися. Тісточко наше піднялось і ще раз його приминаю. О, як ото, наче все перший раз роблю. Оп. О, вийшло?
Угу.
Які вже пиріжочки у нас виходять підсмажені. Сашуля ще там смажить. Такі смачні пиріжочки в нас вийшли. Дуже симпатичні, м'якенькі, дивіться. Готую я, звісно, рідко, як ото, наче вперше вчилась по своїм же рецептам. Так що, дівчатка, якщо ви тільки вчитесь, <laughs> або як я рідко готуєте їх, то все можна зробити. Такі смачні пиріжочки.